Привіт! Привіт, Бриму.
Халяль. Пішли давай.
Пішли.
До речі, це нова рубрика. Ми будемо виживати.
Просто Просто виживати.
Просто виживати. Просто виживати, поки не поки.
В автора просто закінчилась фантазія. Він
Та, просто виживати. Ну, всі знімали виживання, всі ютубери, всі.
Да, а ми ні.
А ми ні, а ми ні.
А ми ні.
А ми особені, так.
Так, Особо одарені, можна сказати.
Ми такі.
Так, час у нас трохи ограничений, тому зараз ми швиденько ці подробності кому не що ти робиш?
20 минут. Пішли давай, пішли, пішли, ти шукай спідран, шукай, шукати, шукати деревню.
Пішли, пішли. Який спідран?
Я вже побіжала, я вже.
Добре, добре, я тебе потім знайду. Я собі крафчу зараз кірку зразу. Куди ти льотаєш?
Так ось знизу є, видиш, синій.
Ладно, я йду добуду Я добуду камінь.
Синій бар'єр. Так, синій бар'єр. Підеш до синього бар'єру.
Я сам ти бар'єр. Це не формал. Я йду добувати камінь.
О, так далі близько, що до мене можна впати.
Так.
А я буду гуляти по світі. Як ти будеш гуляти? Гуляти по лісі.
Гуляти по Я отут зараз трошки камішки, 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 камішки. Хорошо, опа, опа, опа. Поки він там ненужною фігньою займається.
Ай. Ай-яй-яй, я не то. Я ходити не можу. Що за?
Але в нас є невелика умова.
О, маленький шарик! Скоро ти пропадеш. Треба йти, щоб йти до мене, бо до мене вже маленький шарик.
Подожди, мені треба камня добути.
Ми далеко друг від друга.
Камня добути. А я тебе ще бачу, що є ще.
Ну да, але він маленький. Маленький шарик.
Де ти знаходишся?
Ж маленький шарик.
Прямо.
Був великий шар, став маленький шарик.
Де? Де ти?
Ну, не в ту сторону, бо тут оберемо, тут нічого нету. А, я був в пещеру, чуть не гегнувся, але так все нормально.
Не гегайся, де ти знаходишся, об'ясни. О, я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу.
Та, по шарику. Тут какашка, тут нічого нема.
Я йду Давай заспідраним жорстко.
Там ліс. Там ліс, пішли назад.
І що там робити нам?
Шукати цю деревню.
Коротше, я зараз нам треба добудь ще дерево, там є дерево.
Чотири.
Дай сюди.
Беремо.
Сюди то оберни. Я тебе зроблю бити. В реальній житті.
Так.
У мене вже три полоски голоду немає.
А у мене всі. Майже мені мене три лишилось. <gasps> Ой, пробачте, овечка, але ваша бараніна, ви бараніна, і мені треба ваш.
Я крафчу нам вже інструменти всі. Поняв?
Нам треба знайти або прибивати кожну першу.
Все, я скрафтив, я тобі щас віддам.
Та давай. Ну, ти знав, що ми на острові знаходимося?
В смысле?
Так. Оцей біом це острів.
Пофіг. Куда ти льотаєш, об'ясни мені? У тебе шило в жопі чи що?
О, курочка, коровочка.
Там деревня, там деревня.
Де, то, ти почекай, ну секунду. Ну,
<laughs> Аж ти медленно.
ребята, я обідуся. Давайте поставимо лайк, щоб я не обіжався.
Ай, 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 фу. Ай, ай.
Привіт, корова. Це буде Люся.
Корова? Люся, і вона з тією
Да, корова Люся. Ну, з неї м'яса нема, вона лох.
В смысле, з м'яса з корови нету?
Педальна. Ні, кожен м'ясо. У мене,
То в тебе є м'ясо?
у мене нема нічого. І
Ой, ой, ой-ой-ой, маленька овечка, що тобі не страшно, а мені ні, ха-ха-ха.
це в нього буває таке, не бачу.
Що буває, що я бур-бур потопім?
Ну да. Подожди, я тебе бачу, то остановись на секунду, то бляха ти.
Я тебе теж халай бачу, але я тікаю від тебе.
Бля. У мене, ти розумієш, що в мене їди нема?
О, там ще, там ще.
Совсем.
О, тоді треба всіх вбивати, я всіх вбиваю, у мене півсердечка. І у мене я зараз почну свою десь хату. О, овечка.
Овечка, я вже бігати не можу, кстати. О, привіт, халява.
А я, до речі,
Давай зробимо быстро. Я тобі даю інструмент, та подожди.
дай приб'ю цю.
Тримай за. Я тобі зроблю бити. Серйозно.
Давай, можеш скинути, поки я б'ю цю хай.
Що мені не хватає навіть цього? Мені не хватає булыжника, понимаєш?
А ти видів відео там, де цей? Там, де Бурбур Потапів сказав, що він не дружить з Тралаліта Тралала. І це все неправда.
Да, кожен день просматриваю. Там вже 30 мільярдів просмотрів. Чому мене так лагає? Що ти виноват? Хто?
<laughs> У мене був сердечко, пробач, пожалуйста.
Ні.
Ну чел.
Зачем? А, я теж бігати не можу, ладно, я лох. Ти розумієш, що все я роблю, просто льотаєш.
Ну там, я ж льотний мальчик. Льотний, льотний.
Льотний. Я тобі подарю на день народження медь.
Oh, DD, oh, what it is?
Меді?
Медь.
Ні. В Minecraft?
Жаль.
Чи в реальності?
Ні, в реальності, в реальності. А, не Майнкрафт.
О, скільки? Де, ну, я думаю, 10 тисяч якихось там дротів медних стане, бо вони примерно собі. Подивись, що я вижу.
А, ні, випав кусочок м'яса.
Подивись, що я вижу.
Що, я щас його в екран дивлюсь, нічого не видно. Якась гора. Куда ти біжиш?
Ти глянь, там таке, там таке.
Там деревня?
Так.
Так?
Во, дивись.
Я зараз поляв.
А, деревня.
Все, подожди секунду, секунду, подожди.
А того вже просто бігає. А тут.
Секунду, подожди.
Добігаю, чую. Я вже добігаю.
Ловчі.
Ура! Село це дуже хорошо. Це прям.
Село!
Це імба.
Як там село?
Це люта імба. Вона ще й так розположена гарно.
Війна. Та можна тут жити. Ти все любиш жити коло деревні.
Та можна тут жити. Та, коло селі.
Коло селянина.
Коло селяння. Та, я зараз моркву нам добуду, тому що ми бомж.
Шкода, що тут на одній кузниці.
Нічого страшного.
Сласно, сласно, так, так, так. Бобрик, бобрик, мяу, мяу, мяу.
Нічого страшного. Так ти казав, що тут є кузниця.
Ну, мені привиділось, то був ця церква, яку.
Вніка. Вже темніє. Вже темніє.
І що тут воно в кожному першому домику є цей.
Я поки моркву сажу.
А я поки що. О, домик, тут вроді є сундук.
Давай це село зробимо якоюсь красотою.
О, тут. А!
Це буде основна ціль нашої рубрики.
Зробити. О! Та, давай маємо зробити з цього села, суперсело, де має бути 5 желізних големів.
Коротше, це має бути супер захищена крута імбулечка.
Та маємо зробити навколо неї ніби огорожу, закрити оцю шахту велику, що тут є.
Да.
Ну, коротше.
Ну, коротше, да, йди спи. Іди поспи. Іди поспися. Бримбуш. Бримбуш.
Погадайте, де ми записуємо це відео.
Ми.
Зараз знаходимося в Китаї.
Так.
Я б'ю овечку. О, я овечку проскочила паркан. Що, халявно чи що?
Ладно, я вже думаю, зараз можна буде закінчувати, ти вже все облутав.
Не закінчуватися. Ні, не закінчувати не маємо права, поки знаєш, що я не зроблю. Поки я не... Давайте, давайте. Закінчуємо на ноті, хто перший виграє той, хто перший приручить циган. Хто перший приручить кота.
Кого? Там є риба.
Я йду плавати в океан, ми ж коло океану живемо. Чао. Що тут океан? Це ж топчик, коробчик.
Топчик горобчик. Ти що? Чим пошукав?
Та о, там ще два.
Окей. Мені щось рибка.
Ой, лосось, лосось. Ай, я падаю. О, мені випала одна.
Ми. Там тризубець.
Ой,
Утопленик з тризубцем.
серйозно чи що?
Так. Ну, він тебе пуляється.
О, у мене?
Так, він тебе пуляється.
О! Ні, фу! Я був на у мене пів сердечка.
Окей.
У мене три риби.
У мене одна.
Я зараз або виграв, або програв. Або не знаю що.
Серьезно? Наши деньги.
Ой.
На, серьезно. Уже не верь.
Бро, ну не тікай, пожалуйста. Ой, хорошо.
О, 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 локотле, локотле. Ти знав, що добавили новий цей будинок?
Який?
І я зараз, до речі, не.
Ти знав, що зараз зриблю гості?
Ні, дивись, ти видиш, що цей будинок новий в Minecraft?
Ого, я щас умру.
Можеш його подивитися. Новий будинок Minecraft.
Нічого себе.
На цій версії повно.
Що за вілла?
Всередину зайди.
Це моя хата. Чи не знаю. А ні, добре.
Ну тут сундука нема, але нормально. Новий. Ну, перший раз за 10 років, до речі, оновили деревню.
Це круто. Ну, це круто. Ладно, я йду приручати, мене тут три.
О, мішочок! Мені мішочок!
У мене три рибки. Типу, що трав? Як мені наверх забратися? Є дуже неудобне розположення насправді.
Ну, можемо зробити якийсь ліфт або.
Ай, тут. Тут оцей тризубчастий дебіл.
Я вижу кота! Я вижу кота. Я.
Це тепер моя добича. <gasps> Все.
Стоп. Стоп, мне неприятно.
Все, все, ти лох, все, ти лох. Це тепер мій котик. Я назву його Арсен.
Я йду шукати свого <laughs>
<laughs> Сергійович. Що, привіт, як твої справи?
Арсен в твоєму серці.
Да, все, я його зараз навіть погодую. Ой, красавчик.
А знаєш, що він хто у мене? Я.
А коти слідують, типа?
Так.
Коти льотають, це хорошо.
Так.
Ладно, я думаю, можна вже закінчувати на цій ноті.
Ні, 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 ні.
Я тебе виграв, ти лох.
Я знаю, але знаєш що?
Що таке? Що?
Але можна я приручу котика і тоді во вижили тут чорно-білий котик.
Окей. Окей.
Чорно-білий котик, я тебе люблю. Ти як Марсик. У мене кіт Марсик, я не знаю. Він в нього теж такий розцвіт, як цього котика.
Щоб ти понімав, ніхто цього не знав. Тому що ти.
Котик, котик милий, мій дружиний. Дружок, він до мене йде. У мене м'ясо. Ай!
Ой, хороший гень. Ти не можеш приручити кота його із.
Я просто буду за ним бігати, і в мене буде в руках, і я буду поки та тут знизу не появиться значок їсти. Ну, мені треба їсти.
Я люблю собі час від часу з'їсти кавальок бринзи.
Шукати дерева. О, котик, котик, котик.
Ти розумієш, що мій Арсеній бігає за тобою, бо в тебе є м'ясо?
Приручив!
Ой, хорош, давай своїми котами зіткнемося попом.
Та давай. Ой.
Давай, все, я свого посадив в тюрму на 10 років.
Мій сидить, я його стоїть, він
Тебе пів сердечка, ти що, прям?
стоїть.
Все, пошли за мною.
Стоп. Мені неприятно. Ви коли зараз знайду ще одного котяру. Три, давай так, 5 секунд. Коли за 5 секунд рахую до 5, коли за 5 секунд знайду котяру, тоді будемо грати, буде час до котяри. Я вирахую.
Один, два.
Котяра. А, ще тут розкраска рідкісна.
У мене вже нема риби, я все Арсенію скормив, він мене мальчик любить кушати.
Мальчику, що є? Оце.
О, привіт. Дай мені рибу, ти не вмієш. Нащо тобі два кота?
Ти мене упанув.
Да.
Берем таке в Китай.
Ні, ти не в Китаї, ти там.
Чого ти забрав мої ресурси?
Ладно, давайте закінчимо серію, я йому віддам все, чесно, все.
Ні.
Я тобі все віддаю, іди.
Ні. Віддай мені. Віддай мені мою рибу. Будь ласка, дай. Мою рибу.
Тримай, тримай, все, тримай.
Все.
Подержи.
Стоп, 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 стоп. Ой, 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 ой. Тут був мій котик, пікмі. О, пікмі котик. Пікмі котик.
Він не хоче закінчувати серію, він дуже вас любить, тому поставте лайк, будь ласка.
Я люблю котиків. Та, ви мої фанати бешені.
Скажи в лицо, скажи в лицо.
Ні, я наоборот. Я ваш фанат.
Поняли? Давай ми закінчимо серію вже, тобі не здається, що це.
Стоп, пікмі котик має бути.
А. Кіпік мій котик, не давай вже погнали.
Пригодувала, пригодувала. Є! Є! Я зараз. Подивіться на мого котика. Я його 10 разів вам.
Де ти? Де ти ходиш? Де ти хочеш?
Віддай мій другий кот.
Для чого тобі два кота, объясни?
Дай мій, пік мій міні котик.
Ладно, все, давай.
Все, давайте всіх котів у наших зберемо, траву поламаємо і закінчимо.
Арсений! Ко мне. <laughs> Арсений.
Давай, давай, маленький буде Валера.
Він якийсь обкурений, в нього глаза жовті.
Давай.
Так, давай, як ти назвеш своїх котиків?
Стоп, стоп, стоп. Стоп. Да, стоп. Мій котяра дай підійде, хай. Все, мій котяра підійшов. Всі сидять. Хай буде великий це Тимур. Великий.
Мені інтересно, в мене Арсеній. Треба би був Асхаб.
<laughs> У мене Тимур. Тимур і Валерчик.
А маленький Асхаб.
Маленький Валерчик.
Ладно, думаю, на цій прекраснейшій ноті ми можемо закінчувати.
А ну, ні, так.
Чекайте продовження, потому що Стас бешеный фанат.
Ми кінець закінчимо з тим, з Тимурчик, ой, як його звати?
Арсен.
З Арсенієм, Тимурчиком і Олександриком.
Александр.
О, ні, та хай маленький буде Олександрик.
Все, давайте.
Все, bye-bye.
Всем пока.